Справа Шеє Гроувс, яку ми розглядали нещодавно, судячи з коментарів, багато кому здалася дивною. І це адекватна реакція, адже зведена з розуму фанатка трукрайму сама видала себе подрузі. Сьогодні ми ознайомимося зі справою не менш, скажімо так, одіозною. Сара М., як і Шеє Гроувс, також захоплювалася серійниками. Вона настільки була причарована ними, що навіть вирішила, що імітуватиме їх злочини. Її кумирами були Теодор Банді та Річард Рамірес. 1 травня 2021 року, Федеративна земля Баварія, Німеччина, 38-річний Заїд І. заїхав по свою нову 18-річну подругу Сару М., з котрою познайомився у мобільному додатку для людей, що шукають відносин, та поїхав з нею на побачення. Заїд лише хотів створити сім'ю, тому він і зареєструвався у тому застосунку. Принаймні так стверджувала сестра чоловіка. Однак не судилося, адже побачення з Сарою стало для Заїда останнім у житті. Про життя Сари М., справжнє ім'я якої було приховано органами правосуддя, відомо мало, лише те, що вона народилася у Швейцарії, однак вищу освіту здобувала у Німеччині. За 2 місяці до зустрічі з Заїдом Сарі поставили діагноз – межовий розлад особистості. Однак замість того, щоб звернутися по допомогу та отримати належне лікування, вона поклялася вбивати чоловіків. Тож у понеділок, 26 травня 2021 року, вона придбала зброю – похідний ніж. До цього Сару неодноразово притягували до громадських робіт. Наприклад, у 2017 році її засудили через образи по відношенню до працівників поліції. Також відомо, що вона вживала заборонені речовини і нерідко малювала на собі свастику. Нагадаю, заборонений, особливо у Німеччині, символ. Деякі джерела також стверджують, що незадовго до скоєння злочину хлопець Сари, злочинець-рецидивіст, пішов від неї, що у сумі з її психічним розладом могло спровокувати дівчину на подальшу агресію. Сара розвинула досить дивне бажання прославитися, і досягти слави вона хотіла відверто збоченим шляхом, як її, ну нехай буде, кумири Теодор Банді та Річард Рамірес. Рамірес, відомий також як нічний мисливець, був серійним вбивцею, що коїв злочини у Південній Каліфорнії у середині 1980-х років. Він вбивав своїх жертв, часто використовуючи різноманітні види озброєння, такі як ніж, кийок або пістолет. Загалом Рамірес вбив більше 13 людей і здійснив багато інших злочинів, таких як зґвалтування та пограбування.
Теодор Банді увійшов у кримінальну історію США як найхаризматичніший серійник, що коїв свої злочини у 1970-х роках. Він жорстоко вбивав жінок. Його список налічує понад 30 нещасних жертв. Постерами з зображеннями цих нелюдів Сара прикрасила стіни своєї кімнати. Дівчина зареєструвалася на трьох платформах для знайомств під несправжнім іменем. Вона підписалася як Доміна Черрі. Загалом їй написало близько 240 чоловіків з метою зустрітися особисто. За декілька годин до смертельного побачення Сара залишила моторошне голосове повідомлення своїй подрузі. «Я виходжу, хочу вбити свого першого. Я захоплена. Побажай мені удачі, щоб усе спрацювало. Я супер налякана». У інших записах Сара детально розповіла про свій страшний задум. Вона збиралася навіяти Заядові оманливе відчуття безпеки, пообіцявши йому сюрприз. За її планом, вона мала запропонувати чоловікові заплющити очі, після чого вона б його заколола. Повідомлення закінчилося імітацією звуку ножа, що входить у м'ясо. Подруга, якій Сара надіслала це повідомлення, вирішила, що це був просто тупенький жарт. Не може ж людина бути настільки схибленою. Чи не так? Перша жертва відреагувала на профіль дівчини досить швидко. Нею став 38-річний Заїд, колишній працівник служби охорони, що емігрував з Іраку. У переписці Сара поводилася розкуто, відверто, хтиво. Вони домовилися про зустріч у день знайомства. Заїд мав зустріти Сару на автобусній зупинці біля багатоквартирного будинку у Баварії о 20:15. Сара сказала Заїдові, що підготувала для нього сюрприз, і він має вести свій автомобіль за її вказівками. Чоловік, нічого не підозрюючи, рушив у вказаному напрямку. Сара небагатозначно натякнула Заїдові, що вона хоче провести з ним ніч у будиночку за містом. Чоловік погодився. Ясна річ, ніякого будиночку не існувало. Ізольована ділянка була ідеальним місцем для втілення плану Сари. Деякий час пара їхала до місця побачення, коли раптом Сара встромила у шию Заїда ножа. Дівчина сподівалася, що все станеться швидко. За день до того вона шукала у інтернеті найбільш вразливі місця на тілі людини. Проте вона промахнулася. Поранення було тяжким, однак Заїд спромігся вирвати ножа у нападниці та вибігти з машини. Після короткої бійки Сара втекла, лишивши смертельно пораненого чоловіка позаду, стікати кров'ю.
Зібравшись силами, Заїд зміг дістатися СТО неподалік, де й відключився. Сара у той самий час намагалася втекти, проте поліція швидко знайшла її та арештувала. Дівчину спинили у містечку Еберманштадт, неподалік, за 37 хвилин після нападу. Сара не чинила опору арешту, вона вся була вкрита кров'ю жертви, брудом та плямами від трави. Заїда швидко доправили у лікарню, однак його стан був дуже тяжким. Чоловік впав у кому. Через 3 тижні його серце зупинилося назавжди. Суддя зазначав, що Сара М. не виявила ніяких ознак наявності в неї емпатії. Окрім того, суддя зазначив, що вбивство заради вбивства – рідкісна мотивація серед нападників. Адвокат Сари вибудовував захист на наявності у підсудної проблем з наркотиками та її юному віці, що, як ми знаємо зі справи Сильвії Лайкенс, не виправдання. На момент скоєння злочину Сарі було 18 років, а у Німеччині максимальний термін ув'язнення, передбачений законом, для таких молодих людей, не може перевищувати 10 років. Адвокат намагався вибити для Сари 8, та, на щастя, суддя вирішив не прив'язуватися до віку зловмисниці. Родина загиблого була обурена поведінкою Сари М. на суді. Сестра Заїда, Фатіма, заявила:
Ми були шоковані її зовнішнім виглядом. Вона явилася у макіяжі та новому одязі і зовсім не шкодувала про речі, які розповідала.
На виході з зали суду Сара помахала рукою фотографові. На її долоні була зображена пентаграма. Такий самий символ на своєму процесі демонстрував і Річард Рамірес. Сарі М. присудили 12 років у соціально-терапевтичній колонії. Єдиний раз, коли Сара висловилася про те, що шкодує, це коли під час психіатричної оцінки її запитали: «Що вас сердить?» Сара відповіла, що я втрачаю кращий час свого життя через дурну помилку. Однак щось мені підказує, що помилкою вона вважає не напад, а невдалу втечу. Деякі джерела зазначають, що незадовго до нападу на Заїда Сара вивчала матеріали справи Гарольда Шіпмана, чий список жертв сягає від 218 до 250 нещасних людей. Дівчина збиралася перевершити цей, ну нехай буде рекорд. На додачу до того один з друзів Сари, Тім Бі, був опитаний слідчими з метою виявлення мотиву злочину Сари. Однак, окрім нездорового захоплення серійниками, вони нічого так і не вивідали. У соціальних мережах та на форумах почали спекулювати. У 2014 році навколо клініки Бамберг, яка діагностувала Сарі М. межовий розлад особистості, розгорівся справжній скандал. Інтерн та лікар використали наукове дослідження для прикриття незаконних дій сексуального характеру у відношенні до жінок.
Вони накачували жертв седативами, після чого користувалися непритомними жінками та фотографували процес. Деякі люди у інтернеті вважають, що щось подібне могло статися із Сарою, і це послугувало тригером для її дій. Однак я з цим не погоджуюся. По-перше, Сара проходила обстеження у клініці у 2021 році, вже після скандалу, який розслідували, який набув розголосу. По-друге, на той момент винних вже було покарано. Вважайте мене старомодним, але мені здається, що коли чоловік майже 40 років зустрічається з дівчиною 18, скоріше за все він з нею зустрічається не для того, щоб створити родину, щоб там не казала сестра Заїда, особливо враховуючи його згоду провести з незнайомкою ніч під час першої ж зустрічі. Маю здогад, що Заїд хотів лише законного, сподіваюся, взаємопогодженого статевого контакту. Проте це не змінює нічого. Заїд все ще лишається невинною жертвою, а Сара постала перед судом і отримала 12 років ув'язнення. Замало, як на мене, адже вона не просто вдавала з себе серійника, вона була серійницею, яку вчасно спіймали. Вона збиралася вбивати одного чоловіка кожного дня, заманюючи жертв до пастки своїм профілем у додатку для знайомств, і поліції неабияк пощастило спинити її вже після першої жертви. Як на мене, покарання для Сари було недостатньо суворим, враховуючи відсутність ознак каяття та нездорову обсесію серійниками. Хоча, хто знає, можливо, 12 років позбавлення волі та належне лікування виправлять її хворий розум. Наразі вона зразково ув'язнена, вона добре ладнає з охоронцями та іншими засудженими. Родина Заїда зібрала близько 5000 євро пожертвуваннями від небайдужих людей, щоб перевести тіло чоловіка до батьківщини у Ірак та поховати його там з почестями. Тож пам'ятайте, не варто довіряти незнайомим людям, навіть якщо це настільки юна дівчина.